Всім привіт! В мене було два таких досить критикуючих відео стосовно Volkswagen Passat B6. І от я отримав такі от коментарі щодо нього, що як не крути, а це найкраща машина в свій бюджет. І в даному відео я спробую запропонувати вам альтернативи Passat B6. Технічним деталям я не буду тут приділяти багато уваги, це буде відео такого, знаєте, більш розмовного жанру, ну, якось так. Коротше, якщо ви Passat розглядаєте як машину бензину да на автоматі, то чому б вам не глянути на Accord 7 і Accord 8? Гарні машини, Accord 7, ну прям дуже гарна машина, і в салоні приємна, і є гарні автомати, і гарні механіки. В принципі, є навіть і дизель, і універсал. Також є оці Type S версії, Euro R версії, гниє, да, сильно гниє, хтось каже, що акорди навіть всі закінчились, але ми ж і порівнюємо її з Passat. А в Passat у багатьох є такі ж проблеми, навіть сильніші. Ford. Ford є прекрасні автомобілі, як Ford Mondeo. Тут логіка та сама, що і в Passat, моментом машини простіші, але ржавіють досить сильно. Універсал, будь ласка, седан, будь ласка, такий от доволі простий і не дуже потужний, не дуже прожорливий 1.6 бензин, будь ласка, до ваших послуг. Машина вид має, але ну якби в нас сприймається такою от менш крутішою, скажімо так, ніж Passat, менш популярною. Volvo. Volvo є прекрасна машина, просто прекрасна машина Volvo S60. Там є прекрасні двигуни, 2.4 дизель, 2.4 бензин. Краще їх брати, звичайно, посвіжіше, бо там, наскільки я знаю, в бензинових версіях саме ранніх були свої нюанси. Корозостійкість прекрасна, салони прекрасні. Я думаю, такі сидіння, як у Volvo S60, ви взагалі мало де знайдете в яких машинах за ці гроші. Так, може, з якимись запчастинами, з електрикою будуть нюанси, може, бо я з Volvo такими не мав справи, але машини ці шикарні, і заводський кліренс досить високий. Якщо ви хочете універсал, то, будь ласка, Volvo V70. Хочете новішу, хочете старішу. В старішій там двигуни, як і V60, а в новішій там є навіть звичні вам 2.0 та 1.6 французькі дизеля. Дуже гарне авто. За КПП конкретно прям не знаю, але вони там точно присутні. А от механічні коробки абсолютно нормальні. І якби ну Volvo, досить преміальні матеріали, досить хороша безпека, корозостійкість хороша, ну машини точно вартують свої гроші і новіші моделі в нас вже якби знають. Далі можна представити тут Citroen C5. Прекрасний автомобіль, доволі корозостійкий, є гарні дизеля, з бензиновими версіями там, ну, можна так сказати, проблема. Тому що 1.6 EP6 це відверто поганий двигун, ну, скажімо так, не рекомендований. Може він мати місце в певних випадках, але в цілому не рекомендований.
От так буде, мабуть, якось правильніше сказати. Є ще там інші бензинові двигуни, які в нас взагалі майже не поширені. В цьому автомобілі є прям дуже жирні комплектації, навіть з гідропідвіскою. Хто шарить за цю підвіску, точно не захоче собі Passat. Ви можете піднімати, опускати свою машину, і це, наскільки я знаю, не коштує прям всіх грошей світу. Та конструкція доволі така витривала і на свої можливості вона досить бюджетна в ремонті та обслуговуванні. Але взнавайте точно, щоб це не було для вас сюрпризом. Автомати плюс-мінус нормальні там є, роботи теж є, і дехто навіть доволі таки нормально експлуатує ті роботи. Седани, хоч і рідкість, теж присутні, руль там прикольно крутиться, але в цілому машина все ж не дуже ліквідна. Класна, але не дуже ліквідна. Toyota. Керуй мрією. Легендарна Toyota Camry 40, якщо ви любите автомат і бензинові двигуни. Теж хтось каже, що їх не знайти, але требування в людей до авто різні, і в цілому машини, на яких можна їздити, ще десь є, і таких машин достатньо, а прям такі дуже гарні машини теж інколи, рідко, але трапляються. Якщо бюджет у вас не дозволяє купити Camry 40, таку як ви хочете, то є Camry 30, можна пошукати ще серед них. Avensis теж гарна машина, але така, моментами не дуже ліквідна. І моментами там є проблемні дизеля. Ржавіє, як і всі Toyota, але в цілому машина теж класна, якщо на ній проїхатись, то дуже приємно. Mazda 6. Те саме, ржавіє гарно, але непогана машина. По двигунам КПП прям так точно не скажу вам. Знаю, що там є якісь проблемні версії, в яких складна рейка, запчастин до них не так багато, але доволі пристойне авто. Я впевнений, що хороші версії там теж є. Sonata, Hyundai Sonata, теж класна машина, є дизель, є бензин. Це для тих, скоріше, хто шукає седан. З ржавчиною теж там будуть проблеми. Досить багато людей купувало ці машини в нас новими і бувають вони прям дуже збережені. Що там ні ржавчинки в гаражі зберігається, миється днище постійно, тобто дуже гарні машини бувають. І якби Kia Magentis теж є такий автомобіль, теж можливо комусь буде цікавий. Автомати є, двигуни нормальні, бензинові, дизельні теж є. По вагам тут взагалі дуже багато всього цікавого. Я, скажімо так, з вашого дозволу залізу трошки ще й в Audi, як альтернативу Passat B6. І дивіться, замість Passat можна взяти A6 C5 1.8 Turbo або 1.9 дизель, можна взяти A4 B6 або B7 з такими ж двигунами, але у вас ще буде цікавий двигун 1.6 бензин. Тих самих A4 B6 прям дуже багато в седані, і ціни на них прям дуже приємні, але Audi це є така більш складна машина, де є складна підвіска, це, ну, всі знають. Ще якщо вас дуже тривожить те, що робиться з кузовами в B6 і вам не вистачає на якогось супергарного B6, то чому не взяти класного Passat B5+. Так, машина теж непроста, бо це по суті єдиний Passat, який настільки близький до Audi. Підвіска там складна трошки, але машина дуже достойна. Або якщо у вас трошки інша ситуація і ви навпаки можете дозбирати, от як дехто деколи пише там купувати мені чи дозбирати, то чому б не розглянути варіант дозбирати до Passat B7, якогось гарного B7 Passat. Ви отримуєте машину, яка вже позбулась багатьох проблем B6 Passat. Може, вона трошки така більш безлика порівняно з B6 Passat. Ну, є якийсь такий момент, все-таки є. Але, ну, машина, на мою думку, набагато краща. А B8 Passat то взагалі вже просто космос. Якщо ви фанат такої трошки, я би сказав, екзотики для наших країв, то в теорії можна взяти якогось Nissan Teana або Mitsubishi Galant. Є прям фанати цих машин, вони їх хвалять і кажуть, що це найкращі машини в світі. Ну і Шкода. В Шкоди є прекрасний автомобіль Шкода Superb. Може, він трошки і програє Passat по поширеності, по дизайну, по такій от якійсь культовості, але, ну, машина чудова. Ще в нас є французи, Renault Laguna, легендарна машина, в якої досить корозостійкий кузов, в якої є легендарні 1,5 дизеля, 1,9 дизеля, 2,0, бензинові двигуни хороші. Машини, ну, своїх нюансів вистачає, хто бере такі лагуни підушатані, то теж з ними париться там за електрику, за всяке таке, але в цілому машини дуже достойні. Також є Peugeot 407. Трошки обійшла мене стороною ця машина, але я впевнений, що там є вдалі версії, і там все, ну, доволі зрозуміло. Ще в нас є не менш прекрасні авто, дуже схожі до Passatів по концепції, універсали є, седани, це Opel Vectra та Opel Insignia. І от виходить, що досить багато автомобілів я назвав. Якщо ви рахуєте, що все одно Passat B6 кращий за це все, то це просто ваша машина. Вам треба брати саме Passat B6 і радіти життю. Напишіть, що можна взяти замість Passat B6, от на вашу думку. Якщо володієте знаннями про те, яка версія краща, то пишіть максимально детально, там яких років, з яким двигуном і так далі. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Якщо маєте когось зі знайомих, кому таке б відео пригодилось, то кидайте їм, може, їх зачепить якийсь автомобіль, вони його вивчать детальніше, зрозуміють, наскільки він там нормальний, які в нього є хороші версії або не хороші, зрозуміють, наскільки він ліквідний, що там по цінам, що там по цінам на запчастини, і, можливо, і візьмуть собі щось хороше. А якщо хочете, щоб я в такому ж форматі розглянув якісь альтернативи іншому авто, то теж пишіть, можливо, і зроблю таке відео.